Вітаю! Вашій увазі пропонується на продаж котедж. Зараз я покажу, як він виглядає. Це є вхід в котедж. Ось вхід, коридор. З коридора ліворуч є зразу санвузол. В санвузлі навіть передбачене вікно. Це є санвузол. Тут є з коридора такий тамбур, тут може бути гардеробна. І вхід в гараж. Ось такий гараж. Гараж приблизно площею 22-23 квадратних метра орієнтовно. Далі з коридору сюди заходимо, велика кухня-студія. Ось така велика кухня-студія. Орієнтовна площа десь 35 квадратних метрів. Зараз я покажу, от як вона виглядає. Тут є велике панорамне вікно. Далі по сходах піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі є 4 житлових кімнати, санвузол. Зараз так, з коридору це є перша житлова кімната з панорамними вікнами. Так. Друга житлова кімната з виходом на балкон. Ось такий вигляд з балкону. Далі є прямо по коридору санвузол. Ось такий санвузол. От третя житлова кімната з виходом на лоджію. Ось такий вигляд з лоджії. Так. І четверта житлова кімната.
В котеджі передбачений односкатний дах, тому висота приблизно в цій кімнаті 2,50-2,60, а в цих кімнатах орієнтовно 3,90. Дах односкатний, тому так мусить бути, що тут висота трошки більша, а тут висота до стелі трошки менша. Зараз спустимося ще раз вниз. Тут кухня-студія, тут вхід. З котеджа можна вийти через вхід, а можна вийти через гараж. Ось так. Зацікавила пропозиція, звертайтеся. Загальна площа котеджа 150 квадратних метрів.